Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, хто набуде статусу учасника бойових дій, адже зовсім недавно парламент, Верховна Рада України ухвалила закон, який регулює порядок надання статусу учасника бойових дій. Це було здійснено дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Добровольці, які в перший місяць повномасштабного вторгнення пішли захищати країну, але не встигли укласти контракт, тепер також зможуть набути статусу учасника бойових дій. Про цей закон зараз йде мова, відповідно, про який він був ухвалений дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Як зазначають у Комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, порядок надання статусу учасника бойових дій має визначити Кабінет міністрів України у тримісячний термін з дня набрання чинності даного закону. Тож очікуємо тепер а, ті громадяни, ті чоловіки, добровольці, які в перший місяць а, пішли захищати війни, повномасштабного вторгнення, пішли захищати нашу країну, також зможуть набути, але не встигли укласти контракт, тепер також зможуть набути статусу учасника бойових дій. Будемо слідкувати за відповідним порядком, як тільки він набере чинності, тобто як тільки Кабінет міністрів України визначить даний порядок надання статусу учасника бойових дій, я обов'язково потім більш детальніше ще вам розповім і ще повернемось до цієї теми. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.